Доброго ранку, ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. Сьогодні у нас неділя, 8 лютого, пів на десяту, колекціонери збираються. Зранку був трошки сніг, тому всі якось так скептично, але вже потихеньку сніг пройшов, вітерець, 7 градусів мороза, срібло 79, закрилась біржа. На зльоті майже так само було, штемпельна трійка Німецької імперії 3500, ми знаємо, була, двійки 1800, 2000 гривень плюс. Тож, друзі, давайте сьогодні подивимось, що можна купити на нивках. Спробуємо вам це показати. Також багато зустрічей відбувається в ресторані «Тарас». У мене також, тож чекайте рубрику «В гостях у нумізмата» з багатьма цікавими монетами. Так, ось давайте подивимось. Талера, імперія там далі. Срібні монетки, Гьоте. Ось 32 рік, Берлінський монетний двір Талер 860 року. Ангальт. Такі ціни. Тут уже рейх, ось обігові також. Так, дивіться, потужні бони, ось наша Україна.
Я прекрасно бываю свой дом, я так понимаю, что это не вокруг.
Ось Стельмах, дивіться. Двійки, 2 гривні, 300 гривень. Ось також. Тут Ющенко у нас. Різні голови Нацбанка. Ось дивіться, Матвієнко, Смолій. Ось по 1 гривні. Арбузов ось. Гонтарева. Ющенко. Ось 92-й, дивіться, гетьман. Ну, стан такий. Але так, ось окупація. 1800, 800.
Тут і тут.
Ось такі марки. Гарний стан. Хто цікавиться бонами, окупація німецька, рейх, є що вибрати.
Обычные серебряные. Продали, да, там, монету продавали. Сколько мы дали? Два, три уже.
А ты вовремя пришел.
Совсем не в эквиваленте металла.
Ось такі бони. Різний стан. Тисніть лайки, кому подобається боністика. Ми крокуємо далі. Так, друзі, ось такі монети. Оце ціни в доларах в альбомі.
Куча, куча скупок, закрытые стоят.
А це самі монети. Ну, щоб зблизька стани вам трішки показати.
Ой, мы переоценить не можем. Я так не берите, берите с сайта. Время она работает.
Ось знову
Правильно ж боятся прогадать его.
монети
Туда-сюда прыгает.
і ціни.
А нет, дело не в этом, ну чуть подустаканилось. Мне звонит.
Тема, оно завтра 90 будет.
Ось такі.
То есть,
Індія, Британія.
О, шеф повесил, да. Так шеф уже звонит.
А це ціни.
Ну, красавец, я тебе кое-что заказал. Мне интеллект так понравился.
Ось дивіться, і менші номінали.
Говорю, обаятельный, обаятельный.
А це ціни. Так, ось дивіться, друзі, такий штемпельний непоганий натовп 3 марки. 80 доларів. Ось цього продавця, де з альбомами. Ну, такий гарний. Те, що я говорив, діапазон уже гарних монет трійок. 3,5 і не підходь. Ось так. 80 доларів це навіть менше. Тож приходьте, можна щось знайти. Дякую. Друзі, ось дивіться, каталог Франція. 2500 гривень. Так, дивіться, ось окупація також. Сьогодні трішки по боністики, 8 тисяч. Ось 70-80 доларів.
Зайди в этот грузинский
Плюс-мінус.
Доброго здоровья, что у вас интересно?
Ось такі
Унцию есть?
70-80 доларів такі банкноти.
Не надо?
Ну, непоганий стан.
Не надо? Джей, унцию не надо?
Вже там зблизька можна роздивлятися. Так, дивіться, ось такий столик. Тут Україна, карбованці.
Ну, это ж то, что я там не так много.
І є римська тематика. Сподіваюсь, щось буде видно. Спробую дуже повільно. Не часто римську тематику взагалі дають знімати, не розумію чому. Продавці такі неконтактні, хоча продають. І не хочу, щоб люди побачили і потім приїхали купили. Не знаю, для мене загадка. І причому велика.
Ну, символики там вообще никакой нет.
Ось такі динарії. Тиснемо лайки, ми крокуємо далі. Так, хто також цікавиться срібними речами, ось у продавця, дивіться, фазанчики такі стопочки срібні, там 840, мабуть, проба, якщо я не помиляюсь, хто знає краще, коригуйте мене. Ціни 120, 150 і на деякі речі 200 в металі, ось так продають. Так, дивіться, сирий рубль 24-го року 5500, 5 пенго, 2500. І ось тут одна така навіть доволі непогана. Дивіться, який стан. 5 пенго, рубль 24-го року. Так, 50 копійок, молотобойці 1200, 1400, ближче до 1400 навіть. Так, ось гіндербурги двійки непогані в стані 1100. Ось тематика, дивіться, хто по знакам, то також ось покажу знаки, багато хто питає. Знаки також на нивках є, можна пройтись. Хто в цьому розбирається, то щось вибрати. Знаками людей багато. Так, ось дивіться ще знаки, ложки, виделки. Ось така розкладка книги тут. Годинники, ікони. Ось. Можна тут копійки, от навіть жетони метро. Ось. Далі такі, можливо, хто збирає. І такі от література радянська. І не тільки. Ось є такі книги. Це такий Вільгельм 5 марок, 3500. Ось і ще залишки штемпельного блиску. Ну, сподіваюся, що щось трошки видно.
Кращий по стану.
Дивіться, мундір 3700, ось такий. Думаю, непогані ціни у продавця. Ось так. Це я просто на вибір, бачите, з альбома достав, бо вже ціни міняються, скачуть. Ось такі знаки в нього. Ось тут на розкладці і менші монети. Так, дивіться, 2200 така трійка Вільгельм, 2300 мундір, 3200 натовп, так? 3200 ось такий натовп. Доволі штемпельний. Ось такий самий. 3200. А двієчка скільки в нас?
2300.
2300 двієчки, друзі, штемпельні. Ось а Прусія двієчка. Теж така гарна.
Що таке Ющенка?
200 років. Яка ціна?
Ну, це буде 1500, не менше.
2500, друзі.
Двушка, да.
Ось такі вже ціни. Зараз вам також покажу з альбома. Ось Мейсон 4000. Фогельвейде 5000. Ось ще один натовп 2500. Ось Прусія 11 рік 5000. Шарлота 4000. Ось Ото Саксонія 2600, 2900.
Я не порівняю.
Талер коронаційний 5400.
Саша хоче ціну.
Ну, ось тут Пілсудський 6000.
650 гривень.
3500, ось такі ціни.
Орієнтовно це буде десь, мабуть, 4800.
Дивіться, 3800. Башта 4000, Ото 2,5.
4800. Дивіться, нема майже таких.
Ось такі ціни, друзі.
Ці 62 євро.
Так, друзі, дивіться, ось Сан-Маріно від 170 до 260, Ватикан і різні. Там і є і Німеччина. Ось такі ціни, це у нас 2 євро. Так, друзі, ось дивіться, двадцятка старого зразка 3 і десятка 2700. Так, все замерзає, друзі, телефон майже розряджено, ну ще ось зніму знаки. Піду підзаряжусь, попробую, що в мене вийде. Ось так. Такі знаки також. Ось тут також копійки різні. Ось такий мішка. Ми питали, це Львів, мабуть. Ось так. Ось подивіться, який гарний Віктор Еммануїл. $320. Король нумізмат, ви знаєте, дуже естетичні монети. Сам приймав участь у видавництві цих монет, створив каталог. Ну, гарні 20 лір. 27 рік, ось дивіться, патина така. Просто краса. Тисніть лайки, це Нивки, друзі.
Так, дивіться. Ось такі монети, друзі. Ангальт, скільки в нас?
5700.
5700, тут доволі штемпель.
Лейпцигський університет, 2 марки, теж штемпельна, 6 тисяч.
6 штемпель на Прусі.
Це 200 років Прусії, 2400, а ці дві, це така гірша, то вона 6200, а класна, то 8200. Це талери, ось це вже рідше.
8200, друзі, 5 марок.
Це недорогий талер, але гарний саксонський, він 8700, такий он 500 доларів, Брауншвейг, Люнебург,
Бачите, талера хтось питав, ось в цього продавця є, друзі, на нивках.
долари, Морган.
А це в нас що? Success, Веймар.
Це Мекленбург-Шверін, весілля, 2 марки, теж в гарному стані, така 6900.
А, Мекленбург. Яка ціна? 6900, друзі. Ось такі ціни. Дякую. Так, ось ще один альбомчик, друзі. Ось Гьоте, бачу, штемпельний. Це яка літера?
Це літера, треба глянути, зараз скажу, літера Д. А.
Літера А, да? Яка ціна?
5500 такий.
3500?
5500.
5500, друзі. Ось такий, що я бачу, Вальдек і Прусія. Ось теж гарний штемп.
Вальдек 7 тисяч.
Вальдек 7, Баден весілля.
Баден 11 тисяч, гарний.
Баден 11, непогано, да. Дом Романових 330.
330.
Ну, ось такі ціни. Далі тут є талери є.
Талери теж гарні, тут якраз підбірка.
Ось так, друзі, підходьте. Залишу TikTok продавця. Підписуйтесь. Та можна і на мій TikTok підписатися.
У меня их два.
Так, ось, друзі, дивіться, імперія.
Один похожий, а этот я покрасивее.
Також башти, вон я бачу. 4,4, 103,5.
Ну, если хотите, 25.
Ось двійка, Success Weimar.
Без навара.
А так, чтобы 1000 гривен.
Талера ось. Також.
Не, ну мы туда добавляем 5, 25, 30 будет.
Ось Австро-Угорщина.
А, вы же не доллары берете.
6700. Ось Гінденбург.
Ну, он вроде красивый.
Я специально, у меня был хреновенький, я взял специально.
Дуже гарний такий. Взагалі.
А как же его
Он большой и полновесный.
Ось гляньте, 5 марок.
доставать, чтобы не поломать
А вы достанете пальцы, выдавливаете ногтем снизу.
Рейланд. 6500, 6700. Ось талер, який яскравий, 20 тисяч. Подивіться просто на нього. Просто красень. І ось нарешті слаби, друзі, з вами натрапили. Дивимося, що є.
Я если куплю сегодня вот такой вот, что вы там?
Вільгельма У-58, ось 90 орієнтир.
Ще нічого ще не встиг. Вот если я куплю такой, как сегодня, переложу, и будет хорошо.
Гінденбурги, дивіться, теж МС-64+.
Он полновесный, он больше 2 грамм, для полтора грамма.
Да, для полтора. Ну, это 16 век.
А скільки грошей то, наприклад, Саксонія?
Не, ну вы посмотрите потом Женю.
Так, я тогда 25 его кладу.
Ну, Женя це не определяє.
Так, не-не, я вообще цену не определяю.
Ось такі ціни на
Нет,
Я Жене надо кое-что свои по своим
монети в слабах на нивках. Тиснемо лайки.
дешевле.
Так, ось дивіться, архістратиг слабі 21 тисяча.
Ось у нас тут що двійки, це у нас, да, Бокораш, скільки це одна унція?
7200.
7200 Бокораш, а це в нас що, Леся Українка?
Українська писанка, 2 унції.
Українська дві унції, а яка ціна?
18 500.
18 500, друзі, ось трішки України.
Сарлани были, кто продавал.
Так, друзі, дивіться, ось шеврони. Кому потрібно, теж на Нивки дуже багато. Можна вибрати. Сніг пройшов, вітрини вже відкриті, ось так. Будь ласка, приходьте. А сили оборони безпеки, які ціни на альбоми?
Я все скажу. Піднялась ціна, піднялась ціна. Реально купляємо 6500, продаємо 7508.
7508, друзі, ось дивіться, так, на сьогоднішній день. А Збройні сили альбоми?
Маленькі альбоми ЗСУ.
Да.
Маленькі чи великі? Альбоми ці, що раніше, так?
Маленькі. Да.
Реальна ціна 2500. Ті же монети, тільки в такому альбомі.
Дві. Да, дві п'ять.
Ті ж самі монети, навіть більше на три монети. Харків, ой, Луганськ, Донецьк і Крим.
Да, просто не оригінальний фото.
Да. Просто не кооперативний альбом.
По сріблу, друзі, архістратиги, давайте піксельний на Нивках сьогодні скільки?
Дивіться, піксельний архістратиг сьогодні на Нивках стоїть 11 500.
11 500. Який ще? Це 17-й рік.
Да, 17 рік стоїть, він дорожчий, 10. 10.
10, 10, друзі.
Не дорожчий, а дешевший, але він раніше вийшов.
А 22-й рік.
22.
22, 20.
Він самий спросовий, він покритий, самий красивий, можна сказати, із всіх.
Так, а це 23-й теж скільки?
Да, 23-й 15.
23-й 15. Такі ціни на архістратиги на Нивках, друзі. Щедрик і собор, скільки, яка ціна?
Щедрик 38, а Володимирський 48. Ну, тут дві монети, але тираж менший.
А Володимирський 48. Ось такі ціни. Вже, друзі, 11:30, ну ще колекціонерів багато, тому що був сніг зранку. І люди підходять, ще можна щось вибрати. Я вам показав 2-3 марки, те, що я шукав, багато бонів. Показав сьогодні. Тож, кому сподобалось відео, тиснемо лайки, підписуємося на канал. Традиційно дякую спонсорам каналу. Приємно, що ви є і підтримуєте мене. Також хотів би вам побажати гарного дня, людей та ідей. З вами був Олександр. До зустрічі!